За останні дві доби на дорогах Рівненщини сталося дві смертельні аварії, загинули троє людей. Так, сьогодні о шостій годині ранку поблизу села Зоря зіткнулися два мікроавтобуси. У результаті загинули обидва водії. Пасажирці одного із транспортних засобів пощастило вижити.
Слідчі на місце події встановили, що п'ятдесятип'ятирічний мешканець села Великий Олексин, керуючи автомобілем «Мерседес Віто», не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з «Мерседес Спрінтер» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця села Зоря. У результаті Д Т П обидва водії загинули. Пасажирку «Мерседес Віто» з місця події забрали медики.
Вчора по обіді до поліції надійшло повідомлення про смертельну Д Т П на автодорозі Городище Рівне-Старокостянтинів. Там чоловік не впорався з керуванням та загинув.
тридцятиоднорічний житель Шепетівки, водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», рухаючись у напрямку Рівного, з невідомих поки причин, виїхав на смугу зустрічного руху і в'їхав у відбійник. Після цього машину викинуло у поле. Медики, які прибули на місце Д Т П, лише констатували смерть водія. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські з'ясовують усі обставини події.
У Рівному під колеса ЗІЛа потрапила сімдесятип'ятирічна жінка. Сталося це вчора близько п'ятнадцятої години на вулиці Макарова. двадцятичотирирічний рівнянин, водій автомобіля, не врахував дорожню обстановку, не впорався з керуванням та на пішохідному переході здійснив наїзд на жительку обласного центру. Із політравмою, переломом стегна та травматичним шоком потерпілу доставили у центральну міську лікарню. На жаль, врятувати життя жінки не вдалося.
Задля вашої безпеки, вирушаючи в дорогу, перевірте технічний стан авто та неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість, користуйтесь ременями безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції та правил паркування, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки та не залишайте в таких випадках авто на узбіччі.
Патрульні поліцейські у Рівному зафіксували Д Т П, яку спричинив нетверезий водій. Близько четвертої ранку, патрулюючи на вулиці Олени Теліги, вони побачили автомобіль «Деу Ланос», водій якого наїхав на огороджувальні стовпці. Як з'ясували інспектори, двадцятидев'ятирічний керманич, з'їжджаючи з вулиці Олени Теліги, не врахував зміни дорожньої обстановки та допустив занос автомобіля з подальшим зіткненням. Тест на алкоголь на місці показав один і двадцять вісім проміле. Зі слів водія, він сів у нетверезому стані за кермо, щоб не допустити до керування ще більш нетверезого товариша по чарці. На винуватця пригоди патрульні склали одразу кілька адмінматеріалів. Тепер йому загрожує чималий штраф.